Вітаю вас! Сьогодні дивимося питання, що приємного, дивовижного та хорошого йде у ваше життя. Так, давайте настроїмося, любі мої, приготуємося і подивимося, що хороше йде у ваше життя. Якась нова людина, взагалі нова-нова, і страстю, і своїм же переживанням, нового чогось такого, дивовижного. І хоче, щоб ви були тільки її, взяти і не віддавати. І з такою з пристрастю, з коханням, але й взаємністю. Тобто ви будете віддавати і будете навзаєм і отримувати. Ось що у вас очікує. Тому давайте ще подивимося, що це за людина? Яка вона? Хто це може бути? Якась людина, що на даний час закрита, але така енергія чоловіча, мужська, такий строгий, стабільний, виважений. І біля нього ви будете чувствувати себе дівчинкою-дівчинкою і віддастеся йому в руки. Бо це справжній чоловік, який потурбується про вас, про вашу сім'ю і навіть і про оточуючих. Дуже стабільна людина. Тому дякую за лайк, дякую за підписку. І від мене подаруночок. Напишіть в коментарях «Хочу розклад». І я вам відповім на одне ваше тривожне питання. Всіх благ вам, всього найкращого.